Сьогодні, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Ніжин зі сльозами на очах провів в останню путь свого захисника Миколу Олександровича Костючка. Він був воїном, патріотом, справжнім сином України, який віддав своє життя за нашу державу. Микола Костючок народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Ічня. Освіту здобув в Ічнянській гімназії, а потім продовжив навчання у Ніжинському агротехнічному технікумі. Після закінчення навчання проходив службу у Житомирі, згодом закінчив Академію поліції. Його професійний шлях був тісно пов'язаний із захистом громадян. Він працював дільничим у Ніжинському районному відділі поліції, там мав звання старшого лейтенанта. Але служба в поліції була не лише частиною його великої місії. Він став на захист батьківщини, був учасником АТО. У дві тисячі вісімнадцятому році свідомо обрав шлях воїна, підписавши контракт із Збройними силами України. Прощання з героєм відбулося у соборі Всіх Святих, де зібралися рідні, друзі, побратими, колеги та небайдужі мешканці міста. Відспівування пройшло у скорботній тиші, сповненій болю та втрати. Сьогодні вся громада низько схиляє голови перед пам'яттю Миколи Костючка. Його подвиг – це не лише біль утрати, а й нагадування про ціну свободи, яку Україна здобуває в боротьбі за незалежність. Вічна пам'ять і шана герою, співчуття родині, близьким, друзям та побратимам. Герої не вмирають.